Про злочини росіян на Київщині зараз поговоримо наживо. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко зараз з нами на прямому зв'язку. Пане міністре, дякую, що долучилися до цього важливого ефіру. Отже, рік тому українські сили оборони увійшли до Бучі, і те, що вони там побачили, жахнуло навіть найстійкіших. До вас запитання, а які персональні спогади з тих днів найсильніше, найболючіше закарбувалися?
Ну, сили Міністерства внутрішніх справ разом з силами безпеки та оборони приймали найактивнішу участь в деокупації Київщини. Я хочу тут згадати наших нацгвардійців, яких більше 4 тисяч боронило Київщину, тисяча прикордонників, 300 поліцейських, ще приблизно тисяча поліцейських залучалися до стабілізаційних заходів на Київщині. І якщо нам згадати, то хочу сказати з прикордонників, які першими зафіксували перетин державного кордону нашої держави російських військ і дали першими бій. Хочу тут сказати і про нацгвардійців, які на аеродромі державного підприємства «Антонов» не дали висадитись десанту, захопити аеродром і не дати ворогу створити такий плацдарм для подальшого руху на столицю нашої держави. Ну і наші нацгвардійці також тримали разом з силами оборони населений пункт Мощун, щоб не допустити кинути понтонну переправу через річку Ірпінь і рухатись далі на нашу столицю. Ну і хочу, звичайно, згадати Бородянський район, де нацгвардійці виявили штаб ворога з штатним розписом ворога, з планами, з поіменним списком цих військових, що дало змогу потім вже в рамках кримінальних проваджень, які ми відкривали, встановити кожного, ну і, звичайно, відслідкувати перекидання цих сил по території нашої держави аж потім уже після деокупації на схід. Що стосується поліцейських сил, то вони дійсно стали таким щитом і в передмісті Києві, і в місті Києві. Ми робили все можливе для того, щоб відконтролювати пересування диверсійно-розвідувальних груп. Ну і, звичайно, документували ми перші дні, в тому числі під ворожими кулями, уже воєнні злочини. Ну і, звичайно, ми і нацгвардійці, і прикордонники, військові, волонтери і поліцейські евакуювали наших людей з перших днів вторгнення російської армії. Ну і, звичайно, той кейс деокупаційний, який... Да-да.
Пане міністре, на жаль, от саме Буча – це тепер назва, яку знають у всьому світі. Чому, на вашу думку, саме тут, от те, що ви казали, було знайдено і задокументовано найбільше доказів і слідів от такої просто нелюдської жорстокості ворога?
Ну, ворог зайшов на територію нашої країни з єдиною метою за кілька днів захопити наші населені пункти, нашу країну. І тому навала така, яка була на Київську область і на передмістя Києва, мабуть, ворог хотів якнайшвидше пройти по Хрещатику, захопити наші вулиці столиці, і тому він достатньо був агресивний. І плани були у ворога висадитись на аеродромах і живу силу противника розмістити на підступах до столиці, для того, щоб з усіх сторін потім зажати місто Київ. Тому і наші люди, які здебільшого залишалися в населених пунктах, в тому числі і в Бучі, в Ірпіні, якраз стали таким щитом. І коли наші воїни дали відпір ворогу, наші громадяни такі були беззахисними перед градом куль та снарядів ворога. В той же час ворог боявся, тому що практично кожен громадянин, який проживав на цій території, передавав через перші дні і телефонним зв'язком, і іншим зв'язком інформацію військовим і поліцейським щодо пересування і перебування, і дислокацію ворога. Тому ворог дуже боявся наше населення, наших громадян, які також з перших днів не злякалися і били окупанта.
Пане міністре, ми чекаємо справедливих розслідувань і справедливості від міжнародних судів, зокрема, але часто, наприклад, от воїни українські кажуть, що багатьох от бучанських катів вища справедливість може наздогнати ще на полі бою. І тут згадуємо про українську гвардію наступу, яка зараз формується. Розкажіть, на якому етапі її підготовка?
Ну, по-перше, ми гвардію наступу в першу чергу готуємо для подальшої деокупації наших територій. На сьогоднішній день сформовано 8 бригад, і на сьогоднішній день ми готові в складі сил оборони до активних наступальних заходів на території нашої держави. Ну і, звичайно, паралельно ми готові до проведення стабілізаційних заходів на цій території. Ми дійсно отримали кілька десятків тисяч заявок. Люди зверталися з усіх регіонів нашої держави. Це добровільний рух, на який є на сьогоднішній день попит суспільства, і ми бачимо, що люди йдуть, ідуть і на сьогоднішній день. І якщо ми говоримо про те, що Запис до гвардії наступу ми вже хотіли призупинити, тому що підрозділи практично сформовані. В той же час ми маємо ще достатньо багато заповнених уже анкет і заявок на службу в гвардії наступу. Тому ми вирішили продовжити формування наших резервних підрозділів для того, щоб за кілька місяців цих добровольців ми могли добре навчити, ми могли їх екіпірувати, озброїти для того, щоб вони в подальшому також залучалися до штурмових заходів.
Дякую, дякую вам, пане міністр. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко на зв'язку зі студією ТСН про власне спогади до окупації Київщини торішні та про формування Української гвардії наступу.